Виконуємо номер 99 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Частка від ділення мінус 5,4 на 0,9. Завдання друге. Частка від ділення мінус 7,982 на мінус 2,6. Третя частка від ділення 9,8 на мінус 3,5. Четверта частка від ділення 12 на мінус 4 сьомих. Завдання п'яте. Частка від ділення мінус 1,2 на мінус 9 чотирнадцятих. І завдання шосте. Частка від ділення мінус 3,3 на 1,225. Приступаємо до виконання. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. 54 поділимо на 9. Маємо 6 та наш знак мінус мінус 6. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 79,82 поділимо на 26. Виконаємо ділення в стовпчик. 79,82 на 26. 79 ділимо на 26, беремо по 3. 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 8. 18 менше, ніж 27, ставимо в частку 0 і зносимо 2. 182 ділимо на 26, беремо по 7. 6 множимо на 7 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 4 – 18. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 3,7. Завдання третє. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. 98 ділимо на 35. Виконаємо ділення в стовпчик 98 на 35. Беремо по 2, 35 на 2 – це 70. Виконуємо віднімання в остачі 28. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і дописуємо 0.
280 ділимо на 35, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 20, 3 множимо на 8 – 24, да 4 – 28. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло мінус 2,8. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого подамо зразу 12 знаменником 1, поділимо на модуль дільника. Помножимо 12 перших на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельники і знаменники. Скорочуємо на 4, маємо мінус 21. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. 1,2 подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде 9 сьомих поділити на 9 чотирнадцятих. Помножимо 9 сьомих на дріб, обернений до дільника. 9 і 9 скорочуємо на 9, 7 і 14 скорочуємо на 7. Маємо 2 цілі. І частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Подамо зразу 3,3 у вигляді неправильного дробу. Це буде 18 п'ятих і поділимо тут 27 25. Помножимо 18 п'ятих на дріб, обернений до дільника, на 25 27. 5 і 25 скорочуємо на 5, 18 і 27 скорочуємо на 9. Маємо мінус 10 третіх. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 3,1 третя. Ми обчислили номер 99 із вправ для повторення розділу 3 виконано.